Всім здорово, пацани! Сьогодні у нас е, класний відос, самий топовий відос полоса препятствий. Ми підготували тут полосу препятствий. Як завжди знає Богдан, Владик на скутері буде проходити. Віталік там сховався, <laughs> щось там підказує. Коротше, полосу препятствий з Бодю строїли цілий день, пацани підскочили, трохи вже помогли тут все. Зараз Бодя розкаже, які у нас будуть призи, покажемо і все, почнемо проходити.
Да, призи в нас дуже круті, так що зараз Саша покаже, які у нас призи. Отакі от. Ладно, я вже покажу. Отакі от призи, півторашечка професіонального бензину і цепка. У пацанів скоро буде там мотоцикл, наверно, да, і Віталіка там КТМ якогось буде брати, наверно, бо він казав, буде там брати КТМ. Так що отака мототеч цепочка новесенька, запечатана, все як має бути, сто вісімнадцять зубів, чотириста двадцять вісім. Отакі от крутезні призи, отакі от препятствия, так що все, погнали. І так, народ, отаке от у нас перше препятствие таке от. Тут старт написано. Все, ось сюди мотоцикл або скутер має заїхати, спеціально такий камінчик витисали, на кар'єрі ходили сьогодні, да? Е, отаке от сюди проїхати по досі. Хто виїжджає за цю, наїжджає колесом або виїжджає, то плюс п'ять секунд, хто виставляє ногу. Ні, наоборот, хто виставляє ногу плюс п'ять секунд, хто виїжджає десять секунд. Добавляється до времени. Далі їдемо, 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 їдемо. Отаке от дуже круте препятствие драбинка, отако по ньому треба проїхати, вона ще тако навіть робить. Далі третє наше препятствие. Отаке от. Називається ліс. Дуже круте препятствие. Отак. Все, і четверте препятствие це от, отакі от границі у нас є. Тут пацани вскопали. Тут треба ось камінчиком загребсти мотор. Цей, мотором загребсти камінчика треба спеціально так. Так що сюди проїжджаємо. Проїжджаємо тут, отаку от чурчхелу проїжджаємо тут. Все, ну, все можна орієнтуватися по указателям. Так що йдемо далі. Тут ми виїжджаємо. Об'їжджаємо по дорозі. Об'їжджаємо по дорозі.
Да.
Да, по дорозі ми об'їжджаємо. Об'їжджаємо по дорозі. Ну, там ви були. Об'їжджаємо просто по дорозі. І отакий от самий крутезний трамплін. Хто на ньому виживе, хто не виживе. Е, тут у нас така дуже крутезна яма. Навіть камеру. Яма для Така от яма. От тут просто все розчитано професіоналами. Тут угол дев'яносто триста десять градусів, так що тут все. Такий мотоцикл просто набирає, поток воздуху його вздуває і все. Він розчехляється і він просто перелітає туди на поле. Так що ця яма йому взагалі не все одно. Ну і скутер так само.
На взлёт, пацани.
Да.
Все, указателі туди стоять. Зараз ми будемо все, спорти на камене по очереді. Хто програє, то їде самий перший, так і другий, третій. Не хто виграє, хто програє. Все, бо я вже сказав, п'ять секунд. Виставляєш ногу, да, Бодь?
Да.
Виставляєш ногу п'ять секунд. Ні, чи як там? п'ять вставляєш ногу, додається до время, типа, а десять секунд це вже якщо ти поза лінію виїхав.
Да, да.
Все, народ, спорим на камене, хто перший, хто останній, і, і полетіли далі. Бам!
Да, мам. Мам, я буду десь через час. Добре, давай. Мама жарить картошку.
Ти будеш їсти картошечку? Бодя записує тут там. <laughs> Так, вас не спорим на камене, хто програв, той перший.
Ножниці.
Перший ножниці Віталіка, давай.
Камене, камене. Опа!
Сурик перший.
Перший, все, споримо за
Сурик перший проходить.
Споримо за другий, третє місце, да.
Перші ножниці. Камене, камене.
Не, камене. Опа, на!
Бодя другий.
Давай.
Віталій, перші ножниці, камене.
Камене. Опа! А ти не казав.
Перші ножниці я сказав. Я сказав на камері чути. Перші ножниці.
Давай, камене, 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 камене. А!
А, я останній.
Ну ти що?
Короче, пацани, Владик перший проходить, Бодя другий, Віталік третій, я четвертий. Вони саме лучше, вони там якраз розкорчують мені.
Чекай, я другий.
Да, ти другий, Бодь.
Все. А Саша хто?
Я четвертий.
Я понял.
Саша, я.
Я понял.
Я четвертий.
Ну, у нас тут списки професіональні ведуться, так що тут має бути все красиво.
Да-да-да, будемо записувати время. Все, давай на фінішну пряму.
Ну, там написано.
Все.
Раз, два, три.
Все, таймер пішов.
Ого! Чекай, я він там. О, там ще один трамплін. О, міліметраж! На фініш, на фініш, на фініш! Скільки время?
сорок одна, вісімдесят п'ять.
Я робив, я робив, типа, тут поменше.
сорок одна секунда, він так бігом!
Навіть ноги не виставив.
Він нігде не поставив ногу.
Ні, я робив тут.
То воно і так быстро получилося. Капець як! Він ні одної ноги не виставив.
Ні, ну поняв, типу, я вже там в кінці вже.
Ребята, мені кажеться, твій, твій виграш теряється.
Чуєш? А я колесо не через... Ну,
Ні,
Ти мотором їдеш.
ти якраз тут перескочив.
то?
О.
Це поняв, типу, таку, таку, а тут так...
Ти, ти блін, на колесом он цього по...
Хоч був, блядь, як то поняв, як збило.
Він так бігом пролетів це. Віталік вже розстроївся.
А скільки? Скільки время?
сорок одна вісімдесят п'ять, сорок одна секунда.
Ну я тут аж кажу, я медленно їхав, щоб ви засняли, типу.
Ти записуй. Бодя, давай.
Ну, я, мені кажеться, знаю, кому вже та півторашка і цепка піде, да?
Ой, да. Мені <laughs> теж кажеться, тут є. О!
Ай, все, соревнування пішло.
<laughs> Да, да, да.
Віталік, давай сюди.
Так що зараз Бодя летить, Бодя другий.
Тахометр. Тахом.
Ну я там ой, другий раз.
<laughs>
Другий раз, я щоб, типа, бігом
На место.
Записуй, Бодь.
Ну, ну, де видно, блін, ні, буде
Напиши.
Ну, типа, я не спорю, що там мене прикрутив два твої.
оригінал вставляйся. А це капець.
сорок одна вісімдесят п'ять, можеш таке треба теж запечатлити. сорок одна вісімдесят п'ять.
<laughs> Віталіка лице.
Так, зараз запишу.
Віталіка лице.
А два рекрутю.
То це капець.
Ти що? Ти ні одної ноги не поклав?
Ну, снимай, Бодь.
А там о, той поворот чіткий, поняв, як це.
То я <laughs> знаю там поворот, як залетів.
Ну він ніде не наступив.
Ні, він ніде не став.
сорок одна вісімдесят п'ять, так і пише.
Да. Він там тільки чує хрум, гасюри йому.
А півторашечка то чи зас?
Чи зас Віталій пасне, це капець. Як думаєте, хто за скільки проїде? Ну перший, перший, блін, я думав, він саме медленніше проїде і програє перший.
Я, до... я, я думав, скутера вообще там, а він на цьому тільки підлітає.
Тож да.
Він...
Ми думали, що для мотоциклів додати плюс десять-п'ятнадцять секунд, щоб вам не було обідно, а ти тут на скутері такий результат дав, блін.
Ні, то я ж кажу, я там медленно їхав, щоб ви типу засняли це все.
<laughs>
Яка я медленно їхав просто.
Серйозно, без цього, всякої фігні. Типу, тут можна було так швидко пролітати, що ти там, блін, вилку.
Якби... Ні, ну... В мене нема слів просто, все.
Мені кажеться, нема шансів, бо нема слів.
Да. Ну, апарати, йомаю, ну.
Все, давай, давай, ще ми не програли.
Все, полетіли ми далі.
Давай, Бодя, розгазую. Раз, два, три. Так, все по нулям. Так, Бодя погнав. Бодя. Ні, ну це щось було. <laughs> Ні, давай. Там є без, Бодь. Ні. Капець.
Все, студія закінчилась, пацани.
Прощає. Без сіни прийшли туди.
А,
А время то тікає. О, мать його йоб.
Не, не можу.
да, це щось не то.
Бодя, твій коментар.
Короче, фальш-старт, пацани.
І ти така, всього хорошого.
Води пароль.
Нашу? А, це мій телефон.
Все, Боді друга попитка.
Ти десь на тому повороті вставай, Віталій.
Перша попиточка кінчилася, кінчився бензинчик трошки.
Хто скаже на старт?
Давай все, раз, два, три. Плюс п'ять секунд. Короче, плюс багато секунд. Давай, пішов.
Бля, треба було самого телефону взяти. Ні, ну тут він красиво вилетів.
Фініш.
Я забув.
Пішов на фініш. Фініш.
сорок.
сорок?
Да.
А ну покажи.
А в тебе сорок один вісімдесят п'ять.
Я старався.
сорок, сорок один у нього, на вісімдесят, короче.
А, ні.
Що?
Не сорок, не.
Чого? А, плюс п'ятнадцять секунд і плюс...
А він ти він став.
О, да, плюс п'ятнадцять секунд, бо ти метку зачепив десятка і ногою став п'ятерка.
А, все, штраф.
А знаєш, як там можна хорошо на скутері вилетіти, по ньому наперед трохи нахилитися, щоб це.
п'ятнадцять гривень.
Тоді в тебе таконди диба.
О, ні, ну я старався, капець.
Це зараз я, пацани.
А, та, а там, чуєш, на скутері то да, а ти там ніяк не в'їдеш
А.
А як це ти
поворот.
Я зараз.
поняв мотором там чіпанув, а я скутером не чіпанув?
На, подожди, дай піду.
Ти там залупив, а не чіпанув.
Ти там залупив, да?
Знаєш?
Що, пацани, Бодя, короче, пройшов за сорок секунд, но у нього там є штрафні бали.
Чуєш?
<laughs> Хочеш забрати мене камеру.
Я хочу забрати, дай сюди.
У нього штрафні бали, то у нього там зараз тут, тут появиться, скільки в нього секунд получилося.
На, засніми, засніми. Пі-пі-пі-пі.
Да, зараз до, до бам-бам-бам, штрафні бали там Бодя зробив. <laughs> Знімай Ярика. Я бензину не надо. Все, зап...
Ярик! Ти що там робиш?
Тобі скутер заправляй зразу.
Я вже заправив, мені хватить на сьогодні.
Фатітка.
Все, третя попитка італьос, блін, вони так летять, мені страшно їхати.
Зараз дядя покаже. Як треба.
О, що за вектор? Вертай! Мені кажуть, твій виграш вже накрив.
Пошла вода гаряча.
Закрив дуло. О, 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 о. Я пішов прогріватися.
По тракторам. Та він скаже пароль.
Вставай.
Скажи пароль.
Дайте масло, хлопці. Скиньте мені на масло гроші.
шістдесят один шістдесят вісім.
Один, два, три.
тридцять п'ять! тридцять п'ять!
Ні, ну він наступив багато.
Ні, ну блін, можна просчитати. Там виїхала що.
Ну пацани з такими подйотами на.
Ну, ну, плюс п'ятнадцять секунд йому треба добавити.
Ну я думаю, да, бо він виїхав прям, да, повністю.
Давай.
У мене тормозини.
Бля, да.
А він ще й розвернувся.
Він два рази розвернувся, тому типу.
У мене, сука, тормоза погані. Бо дай тормоза.
Це водитель, блядь, хуйо.
Май, ти ж тут так підлетів, ти ж б нам шукав би запчасті.
Чуєш? Де ти, за... Де ти набрав розгон, аж тамо? А це не волнує нікого, ти можеш взяти хоч...
Ти міг. Ну ти забери свого драшпака! Став, я міг би його кинути і все. Спорту дати.
І все було би по скутеру.
Коротше, за, за всіма.
тридцять п'ять дев'яносто два. Я навіть не знаю, як це правильно посчитати. Ну, блін, він так класно летів, жалко. Блін.
Віталік, як ти себе оцінюєш?
На двісті балів.
По секундах як?
По секундах вообще чотенько.
На двісті секунд.
То скільки?
Чотенько.
Те зараз тридцять п'ять. Скільки ти собі добавиш за те, що ти виїхав?
Ноль.
А, а якщо...
Не, треба... Не, щоб хороші були тормоза, виграв би всі.
То скільки?
Пацани, скиньтеся йому на жидкость до тормозної, що передні прокачали.
Не, на задні тормоза скинь.
Да, може каже.
А, а получила мотоцикла нового.
На.
То скільки?
Пацани,
Я думаю, сорок одна.
Віталій.
оставимо знизу карточку, <laughs> закиньте Віталіку там на тормоза на сто гривень, там ми назбираємо йому на колодочки просто.
сорок. сорок, сорок минут, думаю. Блін, я, я хочу подивитися, як я тут підлітав, блін, так чотенько, я так вилетів тут.
Карточка буде знизу. Да, він там добре полетів.
Бачиш, що рішає мій амортизатор?
Це капець.
Новенький.
Що, зараз я буду.
Амортизатор який?
Куйосі! Куйосі, куйосі, куйосі.
Хуйовий він каже. А
Ну, за чотириста рублів, блядь, що, оригінал.
Скільки?
п'ятнадцять секунд добавив.
Скільки?
чотириста рублів. чотириста гривень.
не.
Да.
Добавляємо скільки, Віталіку? Кажи.
Не знаю.
Один.
Ми ще подумаємо, бо ми ще подумаємо, скільки всім додати. Ми подумаємо, як считати. Якщо виїхав за лінію, то считати, що ногу теж поставив, чи тільки ногу считати, коли ти поставив вже, типу, в другому місці, поняв?
Да, треба подумати. Ми подумаємо над цим питанням. І на монтажику ви все побачите.
Тоді вам скажу.
Ми на монтажику все побачите.
Да. Ні, ну в кінці відео, в кінці відео ми скажемо наші результати, коротше, як правильно посчитаємо.
А, ні, не. Зараз побачите.
А ще треба ми...
А ми ж не записали.
Ні, ми записали, що ми... Ми
А,
Записали все, мов.
просто...
типа новина камера.
Ну, ми просто не вирішили, типу, чи считається, коли п'ятнадцять секунд, коли ти і виїжджаєш, і ногу ставиш за лінію, чи тільки одне считати.
Ну я типа виїхав чи ні?
То, що він перше.
Я думаю, за те, що Віталік зробив такий красивий прыжок, і два зробив красивих прыжка, то я думаю, йому плюс п'ятнадцять тільки і хватить.
О, він так... Та ні, то це і так плюс п'ятнадцять получається. І так плюс п'ятнадцять получається.
Я за цей кадр.
Не ночі.
Я думаю, плюс десять. І це вийде все рівно сорок п'ять, типу. І... Ну да, думаю, плюс десять секунд. Бо він, виходить, виїхав і там ногу поставив, то можемо тільки посчитати тільки то, що він виїхав, поняв, нога вже була, типу, е, співпрацювала з тим, що він виїхав, поняв, нога.
Перездачу можна?
Ну він да, ну я думаю, плюс десять, все.
Да. Або, щоб було весело, пацани, я зараз проїду, і я вам скажу, що буде. Все, погнали.
Б-б-б.
Цей.
Іди сюди, під'їжджай сюди, я так і під'їжджав. Під'їжджай прямо до цього. Впирайся колесом, да, колесом впирайся. Так. Один. Готовий? Пух. Один, два, три.
Поправ, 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 бігом.
На фініш! Красиво, но на фініш не заїхав.
три чотири сімдесят п'ять.
Красиво, но на фініш не заїхав. То він оце диви, якого фініша тільки.
Не заїхав!
Там міліметраж був, я не хотів сукрика збити, він стоїть тут, я думаю, зараз.
Ні, це я підскочив?
Ну нічого, засчитаємося, да?
<laughs> Конечно, зачитаємо, це капець.
Конечно, там, там раз.
Ну там, да, теж я типа ногу лупанув.
Два рази виставлено.
Да.
Ти.
Да.
Там я.
Ти там ногами тако перебігав.
<laughs> Я буксував.
Я бачу.
І ще тут то, я теж засняв.
Так, скільки дай запишу результат.
Бля, це капець. За то время саме лучше, саме скажи.
три чотири сімдесят п'ять.
Ти почекай, ще не вечір.
Плюс. Плюс скільки?
Плюс п'ятнадцять точно.
Вже вечір, треба їхати нон-стоп.
Плюс п'ятнадцять.
Ну там дві ноги, типа десятка, і ще я плюс виїхав на лінію двадцять, ну посчитаємо п'ятнадцять, так як
Я як ви проходите на мотоцикл? А прикинь, щоб я своїм
Да,
всі ми менше.
мустангом там пройшов.
плюс п'ятнадцять. Так, три чотири, не, не виключай результат поки.
Не виключаю.
Все.
три чотири.
Все, Сань, кажи, що зараз будуть.
А, да, пацани, скільки там виходить? У мене три чотири плюс п'ятнадцять, сорок, п'ятдесят, в боді получилося сорок секунд, плюс добавляємо йому десять, це теж п'ятдесят виходить в тебе.
Ні, ні. Ну, грубо говоря, да.
Да, да, да.
Ми зараз результати вам скажемо, це ще не кінець.
Ні, то я вже кажу результати, типу, почекай, куди ти? <laughs> У мене п'ятдесят, те п'ятдесят, ну виходить, я за тридцять чотири приїхав, а ти за сорок, ну те менше ошибок, правильно?
Ні, це ще не такі результати. Ну це ще не точно.
Владик, ти за скільки приїхав? За сорок п'ять? Б.
Ні, сорок одна. Чи скільки?
сорок п'ять, сорок
Ну я не пам'ятаю, зараз
Да,
п'ять, сорок п'ять.
подивлюсь.
сорок одна ще.
сорок п'ять, пацани, сорок п'ять, мені
сорок одна.
Ні, там все записано.
кажуть.
Зараз, зараз дам. Це кажу, це ще не точний результат.
Та ми, я кажу, він проїхав сорок п'ять без єдиної ошибки. Віталік проїхав, е, цей, скільки це Віталік проїхав? Ну, коротше, теж нормально проїхав. Ну ми з Бодю рішили, вже не будемо змагатися. Ну ми навіть якби змагалися, все рівно програли по п'ятдесят, них скоріше.
сорок одна вісімдесят п'ять вона там.
сорок одна вісімдесят п'ять, коротше. Ну зараз вони двоє на скутерах ще раз проїдуться і вже точно вирішать, кому цей бензинчик
Ти перший, брати.
Да.
получиться. Все, вони двоє полетіли. Бум!
Виривається. А, в нього, бач, камера
Де, де, де.
О, зараз тут буде
хренова. В нього
А ні, це, це там Саня, це
інтересно.
камера хренова, бачив, да?
там Саня ще був. Саня теж записав.
Оп.
Два персонажі.
Давай.
Камене. Перший камене.
Першу ночь там мене, там мене.
Камене.
Все.
Домой.
Де там?
Владик перший проходить, вони борються.
Немає вузьків, немає пропуска в трусі.
Вот, вот, вот. Давайте, друзі.
Дивись, блядь, вже там і ця збив.
Це нічого страшного, він був поломаний. Ремонтні роботи. Оп, як новенький. Для тебе ще й світло включилось.
Давай, йди. Сідай за руля.
За руля! За руля!
За мотопеда сідай. Ну чого ж ти думай?
Ти же знімає, блядь.
Давай. Раз. Раз. Два. Три.
Оп. Омо! Оп! Плюс п'ятерочка. Ну це не будемо считати. Оп! А! <laughs> Мо! <laughs> Що случилось, метальон? А куди ще трамплін?
Трамплін!
Трамплін!
Трамплін! Давай!
А, Металь, наверно, виграш твій.
Є!
Наверно! Мой, ти там зараз залетиш десь по очеретах.
Давай, давай, пішов, пішов!
То, блядь, треба пересняти.
Кота, бля, треба.
Мей мотор відпав.
Де?
Блін, ну ти в ямеру добре залупив.
Бля, ти що ти боком те на тій цій штуці?
Він в яму залетів.
Так страшно попав.
Да, да, да.
О, Владік, ти знаєш, що ти попав в яму для гімна?
Да я не попав, я тут збоку.
Да, не попав.
Ти...
О, тепер там в перегні.
Я, я збоку. Я збоку, там.
Ти, гіменце!
Я збоку.
Так. Коротше, ти проїхав за сорок три секунди і тобі...
Блядь, сука, затупив.
Скільки?
сорок три.
Ого, так быстро?
Да, сорок три.
Диви.
Ну, а, і він ще скільки раз ставав?
сорок три. Ну і два, дві ноги. Це десятка.
Я зараз постараюсь, щоб не стати вообще ні разу.
Це виходить, це п'ятдесят три секунди. Зараз Віталій спробує. <laughs> Віталій, бля.
У нього п'ятдесят три, да?
Да, да, у нього п'ятдесят три.
Так, все чесно. На таймері. Один. Готовий? Один, два, три!
Їдь, їдь! Їдь!
<laughs> Їдь, їдь! Божечко!
Та я ключі проїбав.
Зараз найдем! Зараз найдем, не переживай.
Закрий!
Дивіться, як скутер заглушиться.
Ой, це капець! А скільки время?
Скільки?
Як? тридцять шість сорок шість?
Ну, Сань, він...
Ну так він взагалі просто став, якби він поїхав, він би за тридцять проїхав би.
Він перший раз це то, що виїхав. І він же ногами тако.
<laughs> Там дві ноги було.
А це, а чого?
Все, пазди, <laughs> зараз будуть, коротше, ітоги. Я скажу чесно, думав, що виграє Віталій.
Я теж думав, що Віталій виграє. У нього...
Ти що думав, Владик?
Але Владик програв.
Але
Віталік цей,
Я
мені кажеться, його там
Владік.
нічого не думав.
не видно.
Владік ще не думав.
Ти себе боїшся.
Він додому пішов, коротше.
<laughs> Там присяде за скутерами.
О!
Да я типа ну, нічого не думав, типа.
Я...
Ну Віталік саме більше
Чи комусь типа
Він...
говорив, він казав всі нам б'є.
щось накаркати, чи ще щось.
Він, він проти, він проти Віталіка нічого не мав, поняв?
А Віталік мав.
Ні, типа я взагалі навіть за всіх нічого не мав.
Да, пацани. Як ви думаєте, хто виграв? Ми скільки раз казали, ну ми...
І як ви думаєте, думали?
Да.
Кому, кому?
Результати вообще бешені получились, да.
Кому ми даємо цей приз? Виграв.
О, кстати, приз.
А, виграш.
Ти там відляв, чув?
Коротше, виграш сцепка і бензин, а програш скутер. А ця Діаночка біла.
Так що ось такий приз. Тут трошки нема бензину, бо вже заляли кое-кому тут. Бензин кінчився, мен.
Да, Боді нам устало від рашпаку кінчився.
Да, ну я обов'язково зараз ляю назад. Так що отакий ось зараз приз на даний момент. Кому ми вручаємо цей приз?
Ну не...
Цепка і півтора... півторашечка бензинчику. Вручається.
Ба-ба-ба-ба-бам, Богдан.
Хто виграв?
Ні, ну як я ми типа віддаємо Владіку цю півторашку бензину, ну він може Віталіку нуль п'ять дати, ну це вже як він хоче, типа як він хоче.
Да, це його вибір.
Да, Віталіка успокоїтельний приз.
Ну а виграв, ось о, торжественно вручаємо.
О, ну, чув, я тобі можу, можу, можу цепку дати.
Ти на, на, тікай звідси нахуй. Тікай звідси. Сцепка випала! Еш!
Мама дзвонить.
Цепку назад.
А ти криса.
Цепку їби як закарнув, блядь, тільки отпечатки на шиї лишилися.
Віталік так говорить, що хоче, щоб йому нуль п'ять бензину дав.
Він ще хоче, щоб дали ще поїсти.
<laughs>
Ти цього тільки ждеш. Хорошо, ти на зйомках, блядь.
Съемка какая.
Мама познімає.
В Вінниці на зйомках, що ти хочеш?
Все, короче, Владику півторашка бензину цепочка, а по його желанню може дати Віталіку нуль п'ять.
Да. Давай.
Поділиться.
Спасибо.
Ну,
<laughs> Віталік сам.
І...
віддай приз. Все.
Дайте йому хоч сто рублів на, на бензин і масло ще.
Да, що?
Приз, коротше, вручився Владіку. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Всім пока. Ну все рівно, ви, ви тут сидите, там Спарк топ, я помню.
Ні, Мустанг стоп. Я б виграв, мені
Бачу,
На Спарку цепи не
кажуть.
моя Діаночка лучша нахуй.
гнуться.
Ой, три четверта біла Мішлін і то лучше.
Ну подивись, ну це
Спарка нормально світло світить.
А тут вилка стоїть вище.
Так, пацани, тут оце, цей мопед сразу з сцени.
А цьо, а, а цього до со, соняшників.
Дебіла, даже не лізь. Давно.